Але я бачив якісь огризки двоххвилинні. Ти будеш говорити сьогодні?
Велосипедисту, до речі, заборонено їхати.
7:55 ранку. Люди вже влаштували ДТП.
Якусь розливайку і на роботу вже не їхати.
Ось вам урок математики в київських заторах.
Не знаю, просто like a boss їдемо.
Але ми будемо боротися.
От і все.
Друзі, всім привіт і всім бадьоро ранку. Зараз ранок, четвер в місті Києві. І сьогодні трохи незвичний випуск, тому що сьогодні буде цікавий експеримент. Ідея не нова. Три учасника. В нас не три, а цілих шість учасників. Велосипедист, пасажир і автомобіліст одночасно виїжджають з однієї точки і рухаються. Ми вибрали центр міста Києва, Майдан Незалежності. Це просто символічно. Я знаю, ідея не нова. Я знаю, це все було, але я бачив якісь огризки двоххвилинні в телевізійних сюжетах. Ми хочемо зробити дійсно крутий експеримент. Стартуємо рівно в 7:45. Є класика 8 ранку. Ми вирішили захопити, ну тому що частина людей виїжджають на 15 хвилин раніше. Я представляю цих людей, практично їх всіх ви вже знаєте. Мої чудові друзі-велосипедисти Віталій і Влад. Хлопці, ви тут сперечаєтесь? Ви вирішили, яким маршрутом їхати?
Вирішили.
Кожен з них поїде своїм маршрутом, і кожен з них буде це коментувати. Віталій, яким поїдеш?
Ну, я поїду до Дружби народів, а звідти прямо по смузі транспорту, заодно гляну, як там, чи запаркована смуга транспорту, чи їздять.
Ну, о, реально крута ідея. Віталік проінспектує смугою транспорту, і Віталік каже, йому трохи безпечніше їхати. Влад, який маршрут?
Я вибрав маршрут піднятися на найвищу точку в Києві, а просто потім спуститись на Майдан з гори.
Це де найвища точка?
А біля батьківщини мати, і там буде поворот наліво.
Окей.
Все.
Друзі, дивіться, є підозра. Ну, є така підозра, що велосипедисти виграють. Тому сьогодні чемпіон буде один. Ставимо ставки. Влад, Віталій, Віталій, Влад. Готуємося. Я реально прошу вас, найголовніше, бережіть себе. Ну це дійсно, тому що я чесно за велосипедистів переживаю. Велосипедисти – це мега мужні люди. Пасажири Дмитро і Віталій, мій хороший колега. Ви його просто ще не знаєте. Ти будеш говорити сьогодні?
Звичайно, ми вже чекаємо тролейбус, а ти нас затримуєш.
Красунчик. Хлопці, ранкова година пік. Пасажири. Бережіть себе.
На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Я просто вас.
І Сашко, мій хороший друг, ми з ним на автомобілі.
Благословляю.
Та Сашко буде в заторах. Та у мене буде, повірте, найважча місія. От найважча.
Це точно.
Я сиджу на пасажирському місці і я переживаю. Я переживаю за всіх. Які шанси, що ми переможемо?
Це, до нуля йдуть. Точно до нуля.
Але ми будемо боротися. Автомобілісти, ми будемо боротися. Все, готуємось і починаємо. Друзі, на годиннику рівно 7:45. Я казав, експеримент буде чистий. Запускаємо, хлопці, камери. Запускаємо. Всі запускаємо камери. І go, ми в авто, ми зараз вам покажемо з Сашою. <laughs> Все, помчали, помчали, хлопці. Удачі вам, бережіть кишені. Бережіть кишені, я вас прошу. Все, до зустрічі через 20 хвилин. Зараз ми швиденько ті затори проскочимо. Все.
Сраку в жменю, пригода на 20 хвилин.
6 днів по тому.
Я їду, я завжди їду, затор, їду в заторі.
Ну що, поїхали, вводимо адресу.
Так.
Використовуємо традиційно Waze, головпошта.
Так. Що нам показує?
Ми вже вводили один раз, тому подивимося ще раз. Знаєш, по новому маршруту 33 хвилини 12 кілометрів. Дивимося альтернативні маршрути, у нас є 37 і 44.
Дарницький міст. Ну, ми беремо найкоротший.
Так, отак. Та метро. Нас веде на міст метро. Міст Дарницький 37, а Патона 44 хвилини.
Погнали.
Тому метро 33, погнали.
Друзі, шанси різко понизилися. Щойно ми виїхали з паркінга з точки А в точку Б, але нічого.
32 хвилини поки що.
32 хвилини.
Треба засікати.
Ну, я скажу.
Давайте засікати. 7:50 зараз машина показує.
Так.
Власне, друзі, є такий додаток EasyWay, так? Да. Правильно. І на ньому можна подивитися транспорт, коли, власне, він буде, і необхідний маршрут. Можна маршруткою поїхати, але ми все ж таки почекаємо тролейбуса, подивитися, коли він буде. Можемо глянути тут. Ну, а поки ми в програшній ситуації, тролейбус ще тягнеться до нас. От, а поки ми чекаємо, ви можете нам написати в коментарях, як ви дістаєтеся до роботи, наскільки це весело зранку. Друзі, ну, уже 7:55. Ми 10 хвилин тому розпочали наш експеримент, але ми пасажири, їдемо муніципальним транспортом, і ми його чекаємо. Я переконаний, якщо підгадати собі за допомогою того ж таки застосунку EasyWay, то Можна вчасно сісти. Це просто Костянтин, він зробив все, щоб ми на початку дещо почекали. Поставили квитки.
Ось такий куток.
Справді дуже зручно.
Все, помчали, помчали, хлопці, удачі вам, бережіть кишені.
Що, погнали?
Бережіть кишені.
Перевірю, наскільки я добре знаю Київ. І зараз основна моя задача як можна найшвидше приїхати на правий берег і піднятись на самий верх Києва. Окей, go. Велосипедисту, до речі, заборонено їхати, так як я зараз їду. Але тут немає смуги транспорту, через то в мене немає вибору як такого. Відповідно, тут необхідно зробити смугу громадського транспорту. А я зараз їжджаю от сюди. Трішки я відстав від Влада.
Київ прокидається значно раніше. В місті просто, гляньте, колосальна кількість автомобілів.
Вже якесь ДТП у нас.
Вже ДТП, друзі. 7:55 ранку люди вже влаштували ДТП. Гарно почали свій день. Ну, красунчики, як завжди.
О, ой.
Третім рядом, глянь. Чувак з третього ряду, таксист.
Взагалі просто.
Таксист з третього ряду лізе на поворот. Треш. 7:57. Міст Патона стоїть наглухо. Ми тікаємо з нього до Лівобережки і до моста метро. Ну, зрозуміло, і там буде.
Ну, поки що 26 хвилин.
Боремося, друзі, боремося. Мені, звичайно, найважче. Я сиджу на пасажирському сидінні. Ось камера. Коротше, руками вожу. Руками вожу, розповідаю все. Сашко мучиться, страждає. Лайкос, друзі. Сашку, ну чесно, ну людина встала сьогодні вранці, приїхав. Ти о котрій встав?
5:30.
5:30. Я встав в 6 ранку.
Тобі
Мені та ближче, зрозуміло, а людина встала в 5:30. Тому вподобайка українська йому і хлопцям решті, будь ласка, теж. Ну дійсно, люди приїхали за ідею. Ну чесно. Це ж не те, що там, знаєте, там професійні актори. Тут і не потрібно ніяких професійних акторів. Це реальні люди, які реально отак добираються. Одні велосипедами, а інші автівками, а хтось міським пасажирським транспортом.
Людей багато, але якщо сказати по тому, як ми проїхали, то доволі комфортно було. Так, але немає тюремних мотивів, радіо, як це зазвичай в маршрутках буває. Немає якогось смороду. Червоне, до речі, світло.
Зараз будуть переходити. Оп.
Ну, ми пакистанці, правда. Лівий берег, за що його можна любити, що можна знайти буквально на кожному метрі якусь розливайку і на роботу вже не їхати.
Всі автомати працюють, ваша карта працює на цьому автоматі.
Ніколи не виникало проблем з тим, щоб потрапити до метро. Так, ми програли там. Грали в очікуванні тролейбусу. Натомість виграли в очікуванні метро. Не знаю, просто like a boss їдемо. І не крутимо педалі. Костянтин, який поїхав на авто, і простоїв в заторі години дві.
Оп. Тепер тут можна. Не паркуйтесь на велосипедних смугах. Вийшло так, що я випадково поїхав по велосипедному майбутньому маршруту. Трафіка тут немає, машин тут мало. Тут дуже комфортно і, в принципі, ніякої загрози немає.
Дякую.
Слухай, дай трохи прохолодного повітря.
Будь ласка.
Ага. О, добре дме. Ти фільтри давно міняв?
Ну, десь місяць тому.
Так? А я, знаєш, собі взяв, от буквально поміняв нещодавно на плановому ТО, взяв Bosch. Ти знаєш, не шкодую.
Угу.
Бо коли паливний фільтр забитий, то двигун погано запускається, потім такі ривки відбуваються в русі і втрачається динаміка при обгоні. А от паливні фільтри Bosch, вони затримують частинки навіть розміром в кілька тисячних міліметра. І двигун, зрозуміло, від цього працює краще, довше і ефективніше. А салонний фільтр, так я взагалі собі міняю, незалежно від ТО, перед кожною зимою і літом. Тому що зараз, от восени, а потім взимку, в таких фільтрах дуже часто формується волога, після чого створюються там різні цвілі, бактерії. Це дуже важливо контролювати, особливо якщо в салоні водій або пасажир є алергіками. А в Боша так взагалі є салонні фільтри «Фільтр Плюс» зі спеціальним антиалергенним шаром. Вони вловлюють майже 100% частинок пилу більш ніж 2,5 мікрометра, а також 100% сажі та пилку. Словом, друзі, робіть, як я. Користуйтесь фільтрами Bosch і будете спокійні за своє здоров'я і за своє авто. Раптом маєте питання, перейдіть за посиланням в описі під відео, почитаєте про це більше.
А у нас червоне світло світлофора. Зупиняємось і показуємо, що ми зупиняємось припіднятою рукою вгору. Фух. Я щось замучився, передихну буквально секунд 30. Поп'ю водички.
І ось ми зараз по Микільсько-Слобідська. І вже виїжджаємо на Броварський проспект і на міст метро.
Ну, от зараз 8:06 і показує 22 хвилини. Щойно показав навігатор, що нам додало 5 хвилин.
Ну, будемо вірити.
Не перевищувати не тільки не стільки безпечно, як ще й економно. Витрата палива набагато менше виходить, коли ви їдете спокійно. Зелений коридор, зелена хвиля точно.
Зелена хвиля.
І витрата, наприклад, моя машина 2,5 літрів бензин гібрид, зараз у нас 5,5 літрів на 100. Тому що я їду 50.
Лайфхак. Користуйтесь. Лайфхак від Сашка.
Дивіться, залишилося, показує нам 15 хвилин. І гляньте, на паркову дорогу все вільно. Я просто здивований, тому що...
З цієї сторони вже не вільно.
Так. Угу.
<laughs> За поворотом уже все.
Тут уже, вже затор, так?
8:13.
Це ми трохи повірили зарано в перемогу, тому трохи доведеться ще почекати в заторі. Ну нічого, ми вже близько. Слухайте, дивіться, автомобіль показує сьогодні дива і навігатор. Тому рекомендую з навігатором їхати в ранкові години пік, а там буде видно.
Останній спуск перед Майданом, і я на місці. Ось вам урок математики в київських заторах. Якщо одну смугу транспорту додати другу, а потім додати третю, вийде 4, а не 3. Тому що машини на трьох смугах транспорту стоять в 4 смуги. Таке можливо, я думаю, тільки в Києві. А тим часом я вже на Майдані. 8:13. Я на місці, півгодини зайняв у мене маршрут. Ну, це немало, я скажу. Можна було ще трошечки швидше, але це не гонка. Це чисто експеримент транспортний. Також трошки втомились від експерименту.
Для нас найскладніша задача виконана. Піднятися на Печерськ. Ну що ж, 8:22 на годиннику.
Ми на місці з несуттєвою різницею насправді, бо я трошечки їхав, скажімо так, не по основним дорогам, хоча по велосипедній доріжці, як виявилось. Велосипеди приїхали, ясно, що раніше всього, і я думаю, наскільки раніше? Набагато?
Ну, я думаю, через хвилин 15 буде метро, а ще десь через хвилин 20-30 буде автомобіль.
Коли? Да. Метро буде, мабуть, друге після велосипеду, і то з пересадками у хлопців вже ж метро буде. Тому велосипеди – це найшвидший транспорт Києва, я думаю. І давайте поставимо велосипедам лайк. По-любому. 2 лайка.
Все одно ми швидше за пасажирів транспорту, за автомобілістів. Тому пересідати на велосипеди. Чим більше велосипедів, тим
Нам необхідна ваша допомога.
Більше буде велодоріжок. Чим більше велодоріжок, тим більше велосипедів буде. Ось так.
От і все.
Станція Дніпро. Платформа праворуч. Станція Хрещатик. Перехід на станцію Майдан.
Ми на Хрещатику. Я думаю, всі впізнали. І ми доїхали зараз 8:28. Тобто ми їхали до Хрещатика
Ну, десь хвилин 40.
40, так, 43-44 хвилини.
Ну, 40, 43.
Так, котра година? 8:33. У нас
Ну, я приїхав о 8:23.
23.
Так. Ну, а я в 8:13, грубо кажучи.
Вони 8:29.
8:13?
Да.
Чого собі?
Друзі, фантастіко! Ми доїхали 8:26. Я реально думав, ми будемо довше їхати. Ми от зараз повернемо і гарно запаркуємося на паркінг. Дивіться, я дивлюся, а велосипедистів нема. Слухайте, ну, експеримент має бути чесним. Та, ми зараз запаркуємося на паркінг, тобто ми приїхали в 8:27. Друзі, ми доїхали, ну, за 39 хвилин. Ми зараз запаркувалися на вулиці Михайлівська.
Трошки вище.
Так, Михайлівський провулок. І тут ми абсолютно легально запаркувалися. Там паркомісце зараз оплатимо, там 35 гривень за годину.
Да, через додаток Київ цифровий.
До речі.
<laughs> І що я хочу сказати ще додатково, писало, пам'ятаєте, да, 32-33 хвилини, в результаті вийшло 39-38 десь так, плюс-мінус.
Слухай, ну я вражений. Угу.
Ну, поки ми сюди заїхали, то вже було 20, 29, тобто 38. Якщо супер точно, 38 хвилин.
Так.
Тобто додало якраз хвилин 5-6. Це похибка навігатора, де якщо затори десь збільшуються.
Угу. Друзі, нарешті ми зустрілися, підбиваємо підсумки. Наш результат з Сашком ви бачили. А зараз ми підійдемо до нашого переможця, до нашого чемпіона. Відкриваю вам одразу секрет. Ну, тут, в принципі, особливої дивини немає. Перемогли хлопці-велосипедисти, але сухий, підтягнутий велер Влад <laughs> приїхав першим. Влад, розповідай час.
Час рівно півгодини.
О, тобто ти приїхав о 8:15.
15. Так.
Пів години. Розповідай, як їхав.
Ну, проспект Соборності немає громадської смуги транспорту, і через то заблоковані абсолютно всі смуги. Тобто стоять і маршрутки, і водії. Ну, це стандартна ситуація. Міст Патона для велосипедистів безпечний, тому що там дві смуги вільні для велосипедів. А далі я звернув з проспектів на вузькі вулиці, і там уже велосипедні доріжки, там немає трафіку, там комфортно і взагалі, ну, дуже безпечно для велосипедистів.
Все добре, безпечна поїздка.
Так.
Підрізали щось?
Да. <laughs> Було.
Було.
Ну, там чувак повертав на паркінг і не подивився вправо, і чуть мене міг знести, але я знав, що так може бути, відповідно, загальмував, все нормально.
Київ абсолютно я не здивований. Віталію, о котрій приїхав?
Приїхав о 8:23, на 8 хвилин пізніше.
За Влада.
Та.
Так.
Ну, я це поясню тим, що я так не сильно знаю Печерськ, тому я вибрав їхати по бульварі Лесі Українки, по якби основному, по основній дорозі.
Угу.
Того я трішки маршрут був довший. От, і їхав, в принципі, швидко. Затори були тільки перед мостом Патона.
Окей.
Далі проїхав, була смуга транспорту, майже не було лосів. Трішки мене підрізали в кінці, вже прямо перед центром, але цілком поїздка, загалом поїздка була безпечна.
Ага. І добре, і добре. Так, чемпіон золото є, срібло є. Я до пасажирів.
Для нас головна участь.
Ви цілі кишені цілі?
Так, оце найголовніша перемога, але насправді ми приїхали трошки пізніше і з комфортом приїхали, що здивовані, і так все на місці.
Да.
Телефон, гаманець, навіть не було спроб його витягнути.
Я вже в курсі, ви просто довго трохи чекали тролейбуса.
Ти підгадав спеціально, щоб поїхав тролейбус, але ми добре прогулялися, постояли там, потім прогулялися ще Хрещатиком, класний ранок.
В метро вас не запихали? Ні?
Абсолютно. Ні, нормально.
Все нормально? Тобто міським транспортом спокійно можна їхати. Взагалі супер. І наш час з Олександром 8, 20, 8, 27, 28.
8:28 ми вже були тут. Так.
Ага. One shot.
Тобто загалом це вийшло 38 десь хвилин, так як ми 7:50 виїхали. От. І це ще зауважити те, що була вільна дорога, тобто сильних заторів не було, тому це результат не факт, що буде щодня.
Як тобі їхалося? Так.
Спокійно, не було якихось таких жахливих ситуацій.
Бо ти користувався навігатором.
Звичайно.
<laughs> Так само.
Звичайно.
Друзі, я розумію, що частина з вас напише і скаже, що там велосипедисти, які там, можна сказати, більш-менш професійно цим займаються, а це не зовсім точний експеримент, а треба кілька разів. Так, я розумію, але слухайте, я вас прошу зрозуміти те, я зібрав 2, 4, 5 людей, я шостий. Я цих людей зібрав. Вони приїхали за ідею. Реально, це ж не якісь там постановочні актори. Хто може краще, зробіть, будь ласка, краще. Але найкраще, друзі, напишіть, які би ви хотіли маршрути побачити і кого би ви хотіли запропонувати, ви можете самі себе запропонувати. Якщо цей випуск зайде, якщо цей випуск набере понад 100 тисяч переглядів, ми можемо робити наступні експерименти. Наприклад, там Виноградар-центр, Борщагівка, не знаю, там Поділ, Куренівка, Троєщина і так далі, і так далі. Пропонуйте маршрути, пропонуйте точки, будемо робити, якщо у вас буде інтерес. І на додачу я хочу сказати ще один дуже цікавий момент. Це наш оператор, який залишився з пасажирами, з Віталієм, з Дмитром. Він чекав, поки вони сядуть, щоб їх відзняти. Після того сів в автомобіль до водія, і вони поїхали за нами. Але найцікавіше, що водій оператора, він не подивився в навігатор, не вибрав маршрут, і вони поїхали через міст Патона. І ми всі приїхали там 8:30, 8 з копійками, і ми чекали до 9:15 ще 45 хвилин. Чекали на водія, на оператора, щоб він приїхав, от зараз дозняв це фінальне слово. Тому в Києві місті дуже важливо користуватися навігатором в ранкову годину пік. Вітаємо ще раз чемпіонів велосипедистів. Давайте, констатувати. Вело в місті Києві топ. Ну, бачите, навіть сьогодні не було серйозних заторів, автомобілем реально спокійно проїхали. І навіть попри це велосипедисти перемогли. Я думав, що переможемо ми на автомобілях, бо ми доволі швидко їхали. Друзі, завершую. Пишіть в коментарях нові маршрути. Заразом підпишіться на наш канал. Друзі, я хочу ще дуже коротенько подякувати, от ще раз подякувати всім моїм друзям. Влада є YouTube канал, там така несправедливість. Там всього лише 4800 підписників. Я дуже прошу, щоб після цього випуску там було 40 800 підписників. Будь ласка, хто хоче, зайдіть, будь ласка, на інстаграми Влада, Віталія, Дмитра, знову Віталія, Олександра. Даю всі їхні інстаграми. Хочете, подякуйте їм за це. Я вже казав підписатися на наш канал. Я прошу прокоментувати. Можете поставити дзвіночка, і ви будете першими бачити ось такі, я вважаю, класні випуски. Що я ще не сказав? Лайкоса. Та, це я казав впродовж всього випуску. Я казав і буду це казати, бо ми бачили з Сашком багато цих лосів, і хлопці бачили цих лосів. 3, 4. Не будьте лосями!
ЗупиниЛося.
Я календарь переверну.
Hasta la vista, baby.
She's got it. Yeah, baby, she's got
Can't touch this. You can't touch this.
You're simply the best.